Вітаю, ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. 26 жовтня відбулася прем'єра довгоочікуваного серіалу «Ласкаво просимо до Деррі», який, як ми знаємо, мав стати приквелом до фільмів «Воно». Ну, власне, фільми «Воно» зняті по одноіменній книзі Стівена Кінга. До моменту релізу ми знали, що сюжет буде засновано на історіях про безчинства Пеннівайза, ну, тобто безчинства Воно, які відбувалися, власне, до подій фільму. Тобто це мали бути оті от минулі цикли, в які воно приходило, щоб забирати дітей. І насправді ця ідея мені не зовсім подобалася, бо, власне, все це я вже читав у книзі. Тобто, якби це була дослівна екранізація, то насправді серіал був би, ну, відверто поганенький, бо одна справа, коли це книга і коли це Кінг, і от загальна концепція, загальна картина, вона дуже так красиво вибудовується і дуже класно сприймається. Але якщо висмикнути з цієї концепції якусь одну частинку і екранізувати, ну, це такий рваний сюжет, який насправді, на мою думку, мало кому сподобається. Втім, подивившись першу серію, я в абсолютному захваті. От насправді останнім часом Кінгу з екранізаціями не щастить. Ну, тобто його твори набагато сильніші, ніж фільми, які за ними знімають. Ну і за рахунок цього, коли ти їх дивишся, виникає таке відчуття, наче тебе трошки десь обдурили. Але насправді фільми не такі вже й погані. От останнє, що взяти, «Довга хода», не такий вже поганий фільм. Або згадати «Салемове лігво» от нещодавно. Або ж «Мавпа». Ну, «Мавпа» мені не сподобалась, <laughs> відверто кажучи, але «Салемове лігво» було доволі непогане. Хоч критики його і сильно засуджували. Окей, повернімося до серіалу. Перша серія. З самого початку ми бачимо, як хлопчика Метті викрадає воно, до речі, в дуже тривожній такій формі. Власне, от він повертається вночі з кінотеатру і зупиняється автомобіль. Ну, це якісь 70-ті, 60-ті, я чесно вже не пам'ятаю. Це попередній цикл появи воно, рахуючи від першого фільму. Так отож, цього хлопчика Метті викрадає родина якихось абсолютно божевільних людей, які, як ми розуміємо, зрештою є от цим образом воно. Нагадаю, що воно, відповідно до міфології твору, набирає вигляду того, чого ти боїшся. Власне, вони вбивають Метті, тобто воно його забирає, і далі події фокусуються навколо його друзів, ну, не зовсім друзів, скажімо так. Є двоє хлопців і є дівчина. Дівчина чує голоси от з ванни, з труб, начебто Метті її гукає до себе. Вона намагається поспілкуватися з його друзями, спочатку вони їй не вірять, потім, коли воно з'являється їм, вони, звісно ж, вже намагаються розібратися в цьому питанні. Втім, що буде далі, розказувати не дуже хочеться, все-таки це серіал, тому спойлерити якось буде негарно. Ще одним персонажем, я так розумію, доволі важливим, є військовий, оцей от майор, що прилетів на військову базу для випробувань секретного нового літака, призначеного для того, щоб бомбити, самі розумієте, кого у випадку ядерної війни. Тобто події розгортаються в період холодної війни, в повітрі висить оце от відчуття небезпеки, відчуття близької Третьої світової, всі переживають, всі намагаються щось з цим робити, але таке відчуття швидкого кінця світу. Ну і, власне, цей майор, я так розумію, оскільки ми маємо сюжетну лінію з ним, є одним з головних персонажів, які ще відіграють в сюжеті свою роль. Можливо, це буде сюжет з цією чорною міткою, з тим клубом, який, як ми знаємо ще з книги, спалили расисти, а підштовхнув їх до цього Пеннівайз. Поки що воно все якось десь біля цього і крутиться. Власне, це все відбувається на авіабазі, а авіабаза десь за межами Деррі. Тобто це все відбувається поруч і, скоріше всього, щось з цього буде подібне. Але поки що, от якщо порівнювати з книгою, то я бачу якісь омажі, якісь посилання до книги, але такого, що прямо по книзі знятих моментів, ну, вкрай мало, вкрай мало. І це цікаво, це цікаво. Тобто, я не знаю, що буде далі, мені це подобається. Ще одним таким моментом, який я помітив, є черепаха. От вона декілька разів проскакує от в першій серії. Зокрема, якщо ви звернете увагу, то талісман футбольної команди чи не футбольної команди, ну, факт того, що талісман от цієї школи, де вчаться наші головні герої, є черепаха. І якщо пригадаємо книгу, то черепаха — це був антагоніст воно. Власне, черепаха створила всесвіт, а от воно намагається, власне, його зруйнувати. І в книзі черепаха допомагала головним героям. Тобто це якесь таке божество, і ми бачимо посилання, хоч і не прямі посилання на нього вже в першій серії. Образ талісмана школи, і там ще є момент, коли ця дівчинка згадує, як Метті привів її в секретне лігво, де він розказував, що він тусується з друзями. Хоча насправді, як ми розуміємо, друзів справжніх у нього, в принципі, і немає, а хлопці тусувалися з ним, бо в них попросили і пообіцяли цукерок. І от в цьому лігві вони їдять смаколики, і там у них попадаються якісь підвіски в формі ракети і в формі черепахи. В дівчинки, якщо не помиляюсь, попалась ракета, а в Метті попалась черепаха. Йому це не сподобалось, і вони обмінялися. Потім його забрало воно. В цьому щось є. Загалом же перше враження в мене, ну, абсолютно позитивне. На мою думку, це Кінг на максималках, тобто оця атмосфера, яка була в книзі, я її відчуваю в цьому серіалі. Хоча, як ми розуміємо, безпосередньо до книги поки що, ну, принаймні перша серія, відношення дуже мало має.
Щодо Пеннівайза, поки що, знову ж таки, повертаючись до тієї першої серії, нам його не показали, хоча от був такий непрямий натяк, тобто коли головним героєм з'являвся образ Метті, там в певний момент він так скривився в цю от посмішку Пеннівайза з цими зубчиками його. Тобто я гадаю, що злий клоун в майбутньому ще нас здивує, а поки що, ну, абсолютно раджу подивитися цей серіал, якщо вас цікавить творчість Кінга, або от вам подобався фільм «Воно», серіал в цьому стилі, в цьому дусі, не гірше. Щодо іншого, то у мене все. Дякую, що слухали. До зустрічі у наступних випусках. Па-па!